В наш час мода на легке спорядження стає все більш і більш глобальною, і бренди цьому слідують. Чим більший попит, тим більше вони випускають легкого спорядження. Я сам, в принципі, більше прибічник традиційних наплічників, але мені теж стало цікаво спробувати щось легке. І мені впала на голову якраз можливість перевірити один із таких виробів. Це рюкзак Fram Talung 60 літрів. Це український виробник, що дуже круто, тому що це технологічний виріб, не всі таке роблять. І, звісно, я на це погодився. І сьогодні я зроблю невеликий такий, не експертний, бо я нафіг ніякий не експерт ні в чому. Я просто розказую свої думки, тому якщо ви, як коментатор, який знає набагато більше і правильніше, знаєте краще, пишіть про це, я з радістю дізнаюся більше. Тож, наскільки цей рюкзак легкий? Він легкий на 975 грамів, це враховуючи клапан. Якщо клапан верхній зняти, він важить ще менше, 765 грамів, якщо не помиляюся. І це дуже-дуже непогана вага. Я б сказав би, крута вага. Тому що, для прикладу, мій улюблений рюкзак, з яким я зазвичай ходжу в походи, це Gregory Optic 48 літрів, тобто він менший, але важить кіло 250 і важчий. Проте там є свої плюси, і трошечки згодом про все це давайте поговоримо. А зараз трохи хочу пояснити, чому цей рюкзак такий легкий і взагалі як ці ультралегкі рюкзаки робляться. Вони робляться з такої тканини, як Dyneema. І що таке Dyneema, з якої зроблений цей наплічник і більшість інших наплічників преміального сегменту ультралегкоходства чи легкоходства. Так от, Dyneema – це тканина, яка в 15 разів міцніша за сталь. Я це перевірити сам не можу, так каже інтернет, відео всілякі розумні. Давайте цьому довіряти. Вона не боїться сонця, вона не боїться води, вона не боїться якихось скомкувань, скручувань, у неї немає ефекту пам'яті, вона не боїться солоної води. Тобто супер преміум хай топ клас, вона міцна, надійна, крута, дуже дорога. Що з нею роблять? В основному це наплічники, намети, іноді більш рідко це одяг. Один раз я навіть бачив штани з Dyneema якогось бренду, але це, ну, мені здається, в них достатньо спекотно. Отже, цей рюкзак зроблений з Dyneema, це круто, але і ціна тому вища. І ще один з плюсів Dyneema – це те, що її можна не тільки шити, а ще й паяти, і це може підвищувати коефіцієнт водонепроникності виробу. Тепер, коли ми поговорили, з чого воно зроблене, давайте поговоримо трошки більш детально про цей наплічник, що в ньому класно, що в ньому не дуже класного. У всіх виробів це є, і погане, і хороше, і ми все це обсудимо. Але ще раз наголошую, це Швидкий огляд. У мене не було достатньо часу випробувати цей рюкзак, сходити з ним в справжні походи. Я не можу зараз ходити в походи. Це просто швидкий огляд наплічника, який мені дістався на невеликий час, і я маю змогу про нього розказати те, що за невеликий час можна дізнатися. Чому я обрав саме його? Тому що зазвичай ультралегкий наплічник – це просто мішок з лямками. І все на цьому. Його головна задача – це бути суперлегким і якось допомагати тобі нести. Але я хотів знайти щось, що трохи більше, ніж просто мішок з лямками, тому що якщо постійно гнатися за полегшенням свого спорядження, щоб в тебе нічого не важило, і рюкзак був максимально легким, простіше тоді просто все взяти в руки і понести, і ти зекономиш ці грами, які важить рюкзак. Але не в цьому суть, як на мене, полегшення. Ти полегшуєш своє спорядження до того, щоб тобі було комфортніше. А якщо цей комфорт галімий, то який це комфорт? Так от я обрав рюкзак, який наче і легкий, але не наче, а точно легкий, але має при цьому дуже багато фіч, які є у більш традиційних, я ледь не сказав справжніх <laughs> наплічників, у більш традиційних наплічників, каркасних. Тут каркасу, правда, нема, але все інше, в принципі, є. І чим він мені сподобався? Давайте трошки детальніше про це пройдемося. Перше, у нас лямки цього рюкзака, вони м'які з підкладкою, вона не супер якась там товста, пухка і в якій тонеш, але вона є з сіткою, вона явно зручніша, ніж просто з дайніми ці лямки. Далі у нас є пояс на бедра і в цьому поясі є офігенні кармани. Вони проходять стопудово тест на поміщення туди телефону. Ну, взагалі без всяких проблем. От він помістився, він там ніяк не згинається, не в натяг. Тут ще сіточка, може навіть просто отак от розгортатися, і взагалі ніяких з цим проблем нема. Тобто кармани на поясі достатньо великі, що мені подобається, у них є запас простору. І тут я ставлю double like, бо кармани 2. У нас тут є кишені бокові, сітки, вона еластична. Виробник каже, що в цю кишеню можна помістити 2-літрову пляшку води. У мене є 1,5-літрова пляшка води, я її запихую, ніяких проблем. Беру іншу таку саму, запихую, ніяких проблем. Тобто виробник трошки нас надурив і насправді сюди влазить дві. Я не знаю, може ще й третя влізе, ну а то вже буде трошки незручно ходити. Тобто, якщо у вас є необхідність багато води носити з собою, в цей карман і в інший влізе Дофіга води. І це супер кайфово. Що мені ще подобається, те, що у нас є клапан. Дуже часто в подібних рюкзаках у нас просто roll-top кришка закрив, стяжкою затягнув і все. Тут у нас є справжній клапан, він достатньо такий об'ємний, плюс всередині у нас ще є карман і є ще такі гумки, якими можна стягувати інше спорядження, щоб воно там не теліпалося, що по мені теж прикольно. На додаток до цього у нашого клапана зверху є ще один ніби клапан. Сюди, наприклад, можна закріпити, тут у нас такі карабінчики, можна закріпити ваш шолом для альпінізму. І, в принципі, взагалі цей рюкзак, він створений для альпіністів в першу чергу. Але я не альпініст, я його брав більше на огляд, <laughs> але з думкою про те, щоб для походів його використовувати, тому що я не альпініст, я в цьому не те, щоб розуміюся. Але тут є ще багато таких от всяких петельок, які дуже зручно використовувати під карабіни і навішувати додаткове спорядження, яке вам треба. Також у нас тут є річ, яка точно не у багатьох зустрінеться, ще додаткова ручка, щоб його можна було тримати отак от, підняти, там як duffel bag нести. У нас є компресійні стяжки збоку. Це теж кайф, тому що, знов-таки, можна сюди поцепити якусь курточку там, чи карімат якийсь і затягнути. Плюс можна скомпресіювати собі сам об'єм рюкзака. Ще тут є такі кріплення для альпіністичного спорядження, там льодоруби чи гачки всілякі, оці всякі штуки, в яких я не прямо розбираюсь, але воно все тут дуже легко кріпиться, і це прикольно, тому що це вже справжній дорослий спорт. Тому що походи, це, як на мене, це якесь для любителів, а альпінізм — це вже справжній спорт. Тобто цей наплічник вміє дружити з справжнім спортом. Пошитий він дуже кайфово, мені подобається якість, знаєте, як ото перевіряють телефони, нічого не люфтить, не скрипить, тут нічого не люфтить, не скрипить. Все дуже якісно зшито, до цього претензій нема, всі строчечки класні, красиві, рівненькі, вся фурнітура класна, все дуже чітко. Тобто наплічник геть за який не соромно. Ще один плюс цього наплічника — це наявність внутрішньої кишені, яку можна дістати. Отак от вона виглядає. Мені це дуже імпонує. Це такий може бути несесер. Ви сюди поклали там зубну щітку, зубну пасту, якийсь там шампунь чи ще щось, дивлячись, в які умови ви їдете і чи треба вам там І хоп, і пішли собі в душ, наприклад, якщо ви в кемпінгу, просто дістали його з рюкзака, чи якщо ви подорожуєте з цим рюкзаком там десь по світові. Це, як на мене, кайфова штука. А якщо він вам не треба, ви взагалі його можете вийняти і зекономити, ну, там, 2 грами. Сама тканина Dyneema, вона по собі завжди білого такого або світлого кольору, і вона, в принципі, не піддається фарбуванню. І тому цей наплічник, він білий. Але, як на мене, в цьому теж є одна із таких крутих фішок цього наплічника, в тому, що він всередині світлий, і тобі легше роздивитися своє спорядження, що саме де лежить. Ти його розкрив, і він віддзеркалює світло, більш світлий, і тобі легко там пошарудіти рукою і знайти те, що ти дивишся. Взагалі, це мій перший досвід наплічника з Dyneema, мені завжди було цікаво це спробувати, і одна із причин — це тому, що вони захищені від вологи. Вони водонепроникні, і, можливо, тоді просто не треба з собою брати гермомішки. Оскільки в мене не було ніколи такого наплічника, я <laughs> вирішив просто налити всередину цього наплічника воду і перевірити, наскільки він водонепроникний. Взагалі, в мене був план спочатку налити 60 літрів води туди і перевірити, чи дійсно вони туди влазять, але просто через те, що є YouTube, а є справжнє життя, я не маю змоги принести сюди 60 літрів води, щоб зняти, як я їх заливаю. У мене з собою 3 пляшки, і я залью їх в цей наплічник, і ми подивимося, наскільки він пропускає воду чи не пропускає. Ну, як ми бачимо, трошки вода тече, але, в принципі, в основному це через шви. І я б не сказав би, що це прям потік. Це, ну, трохи воно капає, але загалом ти можеш в ньому носити воду. Дивіться, тут у мене вода прямо зараз в наплічнику. Вона трошки, звісно, просочує. Так, я не можу сказати, що він водонепроникний, бо шорти вже мокрі. Але це явно інший рівень, ніж звичайна тканина.
Тепер поговоримо про мінуси, які теж є, але знов-таки це не експертна думка, не довготривала думка, в плані я його не тестив довго. Це моя просто думка, потестивши трохи цей рюкзак, походивши з ним. Що мені в ньому не подобається, очевидно, це те, що <laughs> спина не каркасна. Я не звик без рами рюкзаки використовувати, мені незвично. Тут треба, по-перше, класно дуже укладати все спорядження, щоб воно було ідеально рівно, і тобі ніде нічого не випирало в спину, тверде там казанок, пальник, якась пляшка. Тобто до цього треба більше уваги. І мені це незвично. Я не звик ходити з безкаркасними рюкзаками, принаймні поки що. Але я не можу сказати, що це мінус цього рюкзака. Це, в принципі, люди, які його купляють, вони знають, на що йдуть. Вони готові до таких обмежень заради зменшення ваги. Ще один наступний момент, який мені не дуже подобається, і знов-таки, я не впевнений, що це проблема саме в наплічнику. Можливо, це просто неправильний розмір під мене, але, як на мене, сама посадка дуже високо. І навіть оцей ремінь, він набагато вище на мені кріпиться, ніж зазвичай я звик на інших наплічниках. Це, в принципі, зручно для того, щоб пихати в оцей карман щось. Але, от, наприклад, пляшку з водою я вже ніяк туди, мабуть, і не запхаю без допомоги. Не виходить у мене. І дістати її також дуже важко. В принципі, якщо залишати навіть такою посадку, але зробити під кутом ці пляшки, можливо, це не підходить для альпінізму, я не знаю, але так би я їх міг доставати. І тому я не знаю дійсно, чи це проблема з розміром наплічника, чи це така фішка моделі. Він достатньо високо висить і попа рюкзака до моєї попи не достає, він високий. Це от мені незвично, я поки що цього не зрозумів. Але, як я й кажу, можливо, це просто проблема в тому, що це не мій розмір.